Привіт, друзі! Це канал Книжки і Вушка. Мене звати Ксенія, а це Отрі. Мені дуже сподобалося створювати відео добірки різних книжок. І сьогодні я вирішила створити добірку по моєму найулюбленішому жанру книжок – це детективи. І відкрити цю добірку я хочу славетною класикою. Це трилогія про Калле Блюмквіста шведської письменниці Астрід Ліндґрен. І в мене зараз дві книжки, тому що а, друга книга в мене була з іншої бібліотеки і вже проходив строк, тому я її повернула. А, ця серія виходила у дві тисячі сімнадцятому та двадцятих роках у видавництві ер ем, і їх і досі можна придбати в інтернеті. Я дуже е, люблю книжки цієї авторки, і трилогія про Калле Блюмквіста не стала виключенням. Оскільки е, дія у всіх трьох книжках відбувається на літніх канікулах, то тут буде дуже багато сонця, літніх захопливих пригод з друзями, будівництва з соснових гілок курення і ночівлі в ньому, купання в річці, поїдання чорниць і багато-багато всього іншого. І тому це дуже гарне читання на літні канікули. Головний герой книги Калле Блюмквіст дуже захоплюється різними детективами і також хоче стати якимось відомим детективом на кшталт Шерлока Голмса або Еркюль Пуаро. І навіть у хлопчика є як уявний друг, як Вотсон у Шерлоку Голмсі, але цей уявний друг як учень його, і він вчиться і захоплюється ним, і це дуже потішно читати. Коли я читаю будь-яку книгу Астрід Ліндґрен, то в мене виникає дуже дивне, але дуже гарне відчуття, що кожну зі своїх книжок Астрід Ліндґрен розповідає саме особисто мені. І це особливий талант авторки, і він мені дуже подобається, тому раджу читати ці книги. І на, на Goodreads я поставила кожній з трьох книги по п'ять зірочок. Продовжуємо цей список класикою, але вже українською. Це серія книг Всеволода Нестайка «Неймовірні детективи», і зараз цю серію перевидає видавництво «Віват». І наразі вийшло вже три книги, і в мене є тільки перша з них. Головні герої книги Женя Кисіль і Вітасик Дорошенко в кожній книзі з серії розслідують нову справу. І в першій книзі це таємниче зникнення одного з головних героїв – Вітасика.
І, якщо чесно, мені детективна лінія сподобалася не так сильно, але через цей неповторний стиль автора, оцей іронічний, все одно варто прочитати цю книгу. А ще мені дуже сподобалися ілюстрації, вони дуже пасують стилю автора, вони такі, як трохи дитячі, і їх створила Валерія Печеник. Я поставила цій книзі чотири зірочки на Goodreads, але якщо у вас є можливість, то рекомендую відкривати для себе таку чудову класику і наші українські книжки. І наступна книжка також від української письменниці. Це книжка «Загадковий злочин у музеї таємниць» від української авторки Олександри Орлової. І ця книга потрапила в довгий список найкращих українських дитячих видань від видавництва «Барабука», а також в список найкращої української літератури від Пен Юкрейн. Головні герої книги – трійнята Даня, Дарка та Діана, а також їхня бабуся пані Лідія, яка працює гідесою у музеї таємниць. Це дуже атмосферне і таємниче місце. Колись раніше тут жив відомий винахідник та детектив Матвій Фауст, і тому його маєток напхом напханий різними таємницями, загадками, різними таємними кімнатами, пристроями і різними вже трохи зіпсутими зіллями і протиотрутами. Тут дуже харизматичні і цікаві герої. Найбільше мені сподобався кіт Містері, а найбільш близькою для мене стала Дарка. І тут ми будемо розслідувати цілих три загадки. Мені дуже сподобалося, що зазвичай в детективах одна загадка, а якщо є декілька, то у них один лиходій. А тут кожн-, в кожної загадки своя розгадка і в кожної загадки свій винуватець. У книзі є багато фраз, словосполучень та ідіом англійської мови, і це додає їй додаткової цікавинки. А, насправді ця книга, огляд на цю книгу вже є на моєму каналі, і в описі я залишу посилання. І це сто відсотків п'ять зірочок на Goodreads. Ще одна авторка, про яку я хочу згадати, це англійська письменниця Інід Мері Блайтон. Вона одна з найуспішніших дитячих підліткових письменниць за двадцяте століття. За деякими даними, у кількостях перекладів вона перевищує навіть Шекспіра. У нас її видає видавництво «Фоліо». У авторки є декілька найбільш популярних серій. Одна з них – це серія «Славетна п'ятірка». Тут головна героїня дівчинка Джорджія, до якої на літо приїжджає троє кузенів. Серія складається з двадцяти одного роману і українською вийшло вже десять з них. Ця серія є більш пригодницькою, тут буде острів, на якому буде закинутий замок, і, як і в майже всіх творах авторки, песик.
Це дуже гарне читання на літні канікули, книги невеличкі, десь сто сорок сторінок. Мені здається, що їх можна починати читати десь плюс-мінус років з восьми, але мені і зараз було цікаво їх перечитувати. Наступна серія називається «Таємна сімка», і вона, власне, вже детективна. У ній загалом п'ятнадцять романів, і українською вийшло вже п'ять з них. Ці книги невеликі за об'ємом, десь приблизно сто сторінок. І тут буде розповідатися про брата і сестру Пітера і Джанет, які разом з п'ятіркою своїх друзів на канікулах, тут будуть не тільки літні пригоди, засновують детективне агентство. І в кожній книзі буде якась окрема загадка з класичним розгортом детективних подій, доказами, підозрюваними і оцим всім. Але найбільше я очікую серію Інід Блайтон, яка ще не вийшла. Вона називається The Five Finders and the Dog, тобто п'ять сищиків і пес. Загалом у цій серії п'ятнадцять романів, і про цю серію я дуже начувана від мами, яка зачитувалася нею в дитинстві. Тут є п'ятеро друзів і вірний песик Бакстер, які неодмінно випереджають похмурого та не дуже приємного полісмена в розслідуванні різних злочинів. Я дуже сильно чекаю видання цієї серії українською і дуже сподіваюся, що видавництво «Фоліо» скоро до неї добереться, або ми з Одрі будемо читати англійською. Наступна детективна серія – це графічні романи про Енолу Голмс, написані французькою художницею-акварелісткою Сереною Бласко. У мене їх зараз немає, тому що я брала їх в бібліотеці, а загалом вони виходили українською у видавництва «Ранок». Їх видано вже три томи, але на Goodreads я бачила, що загалом їх є вісім. Ці комікси створені на основі оповідань відомої американської письменниці Ненсі Спрінгер. Головна героїня твору Енола Голмс – молодша сестричка Шерлока Голмса, яка завдяки мамі здобуває доволі незвичну на той час освіту. Вона знає все від джиу-джитсу до мов та наук. Напередодні дня народження Еноли мама загадково зникає з заміського будинку, де жила е, разом з Енолою, залишаючи таємничі підказки. І, як ви можете знати, є також фільми Netflix про пригоди Еноли. Вони також створені на основі оповідань Ненсі Спрінгер, але вони ніяк не перетинаються з цими коміксами, окрім самої зв'язки, зникнення мами та початку пригод Еноли. Тут дуже гарна мальовка в акварельному стилі. І на цьому невеличкому об'ємі, а це всього шістдесят чотири сторінки, ми маємо надзвичайну карколомну пригоду в детективному стилі. Я дуже рекомендую цю серію.
І продовжуючи тему пригод Шерлока Голмса та коміксів, у мене є ще одна крутецька рекомендація. Це серія «У голові у Шерлока Холмса» від видавництва «Наша ідея». Автори цієї серії – це Сіріл Льєрон та Бенуа Даан. І зараз в цій серії всього дві книжки, і другий том – це розв'язка першого. У серії дуже влучна назва, тому що у читача буде можливість зазирнути в думки відомого детектива та на власні очі побачити, як працює знаменитий детективний метод. І комікс у вигляді послідовних картинок дає якнайкраще побачити ланцюжок ходу думок Холмса. Для цього у мальовці комікса використана дуже влучна червона ниточка. Загалом у комікса дуже гарна та атмосферна мальовка. Тут купа деталей та дрібниць, які можна роздивлятися безкінечно. Тут є різні схеми та мапи, малюнки крізь збільшувальне скло, сторінки з довідників та купа всього іншого. Ця історія не є адаптацією одного з оповідань Артура Конан Дойля, але тут настільки витриманий стиль автора, що здається, що ця історія одна з циклу класичних оповідань про Шерлока Голмса. Але в тексті згадуються класичні оповідання. Так, події цього комікса розвиваються нещодавно після справи спілки рудих. Тобто цей комікс розширює всесвіт творів Конан Дойля. І, звісно, окрім самого Голмса, ми зустрінемося тут із Вотсоном та місіс Гадсон. Одного вечора на Бейкер-стріт завітав полісмен з одним дуже дивним відвідувачем. Ним виявився колега Вотсона, доктор Фаулер. Він перебуває в жалюгідному стані, розірваний одяг, зламана ключиця, часткова амнезія. І ми одразу бачимо, як це розкладається по поличках в голові у Шерлока Голмса. І цей незвичний візит розгортається у цікавезну детективну історію. Я дуже хочу дізнатися завершення цієї історії. І другий том цієї історії у нас запланований на наступні покупки. І я вирішила, що я вже настільки начувана про Голмса, Вотсона та м, дедуктивний метод, що мені треба терміново прочитати перше джерело. І іноді мені просто здається, що я вже його читала, просто цього не пам'ятаю. Комікс «У голові Шерлока Голмса» – це рекомендація, вам треба це прямо зараз. Жанр е, детективів – це один з моїх найулюбленіших жанрів. І ці книжки – це ті детективи, які мені дуже сподобалися останнім часом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам детективи і чи треба знімати ще одну детективну добірку. Дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані.
Ще надішліть це відео друзям, я думаю, їм також дуже сподобається. Обов'язково підтримуйте наших захисників. І до зустрічі в нових відео!